Мабуть, скажу від всіх людей, які працюють на селі, що з болем в душі і серці ми переживаємо ті події, які відбуваються в нашій країні. Велике горе, жертви, які ми понесли. І хочу сказати словами Вінстона Черчилля, що це не кінець, це навіть не початок кінця, це лише кінець початку. Тобто велика робота наша йде попереду. І сьогодні а, ми маємо дуже великий борг перед тими людьми, які лягли на Майдані. Ми повинні дійсно побудувати цю країну.
У нас сьогодні, звичайно, складний час для того, хто е, має бути кандидатом в роботи в уряді. Складний час і для того, хто має його висувати і затверджувати. Е, бо крім основного чинника, який е, завжди є для цієї категорії людей, це е, сам е, фаховість, фаховість, докладаються такі чинники, як е, революційна доцільність, е, сама особиста характеристика людини. О, і характеристики пріоритетом є вже патріотичність, він повинен любити, мабуть, Україну більше за все. Е, бути е, і моральною людиною, мати, мабуть, і великий інтелектуальний потенціал, тому що аграрний сектор, він такий завжди самий такий важкий е, в суспільстві, щоб його зрушити з місця. І треба, щоб він був і реформатором, але і був в той же час і толерантною людиною, яка б змогла б е, збалансувати все, що є в сільському господарстві між е, одноосібника, від, від одноосібника, малого фермера, е, великого господарства і великого холдинга. Це дуже важко. Ну, серед тих е, е, фахівців, з якими ми працюємо, як від Асоціації свинарів України, е, обговоривши це питання, ми е, зупинилися на тому, що е, серед нас такою кандидатурою може бути е, депутат Верховної Ради Мирний.
Дав би Господь Бог, і ми надіємося всі, що на цьому воно все закінчиться, що буде дійсно будуватися країна Україна, яка має бути, тому що ми маємо все для того, щоб наші люди жили набагато, набагато краще і щоб закінчилися ці корупційні схеми.
Аграриям нужно сеяться. Нужно сеяться, нужно понимать, какие суммы денег можно сегодня вкладывать и какие суммы могут вернуться завтра. На Востоке, я вам скажу, с, с политической точки зрения все спокойно. Мы поддерживаем перемены, мы должны понимать, что мы должны дальше работать.
Можу сказати, що те, що відбувалося в сільському господарстві, воно, звичайно, неправильно. Те, що відбувалося за останні три місяці в дистриб'юції засобів захисту, це не то, що сказати катастрофа, це повний колапс, того що Ну, якщо ви представляєте компанію, яка має по Україні двадцять п'ять представництв, до трьохсот перевірок різними органами, які є в державі. Я туди не включаю налогову. Налогова – це окремий підрозділ, який займається перевіркою. Смотрящий, смотрящий. Що всі дозвольні бумаги, які видаються, щоб їх отримати без взятки, нічого неможливо отримати. Через те, на мой, на мою думку, треба, щоб приходили все-таки молоді люди, люди, які можуть управляти, люди, які розуміють, що треба робити.
У нас немає розколу країни, у нас немає різних поглядів на наше майбутнє. У нас погляд один спільний. Ми маємо жити в нормальній країні, яка керується законами, яка має відповідати всім тим вимогам і нормам, які висуває будь-яке нормальне цивілізоване суспільство. Підкреслюю, не західне, не східне, цивілізоване. Що стосується пропозицій свободи по розвитку А П К, то я абсолютно згоден, що ми маємо, по-перше, залучати людей, які мають зовсім інші погляди, ніж ті совкові і комуністичні керівники, які були, і маємо їх достойно оплачувати роботу. А рецепти дуже прості. Ми маємо дуже різко скоротити всю цю монструальну структуру, яка зараз є. Тобто управління сільського господарства в районах, в областях, якщо вони потрібні, то можливо це максимум одна людина, а можливо і це не потрібно. І за рахунок різкого скорочення неефективних людей, які нічого не роблять, тільки збирають гроші і передають нагору, ми маємо <clears throat> виплачувати зарплату. Ми маємо негайно переглянути всі ті драконівські закони, які були прийняті, наприклад, так званий закон про сівозміну. Він не захищає землю, він просто дозволяє збирати гроші. Ми маємо переглянути дозвільну систему по завезенню дійсно засобів захисту рослин, тому що є речі, які в Україні не виробляються. Ми повинні розмовляти в тому числі і з Росією, але не з позиції чого ізволять, а з позиції партнерів. Тому що нам є що запропонувати Росії. Якщо Росія нам буде закривати вхід, то ми можемо закрити вихід, експортувати зерно тільки через Новоросійськ, якщо брати цю сторону південну. І величезна кількість зерна експортується з наших портів. Нам є, у нас є аргументи, ми їх просто не використовуємо. І в чому я погоджуюся з Яценюком, це дійсно ті люди, які зараз прийдуть в уряд, це саме ліквідатори. Розумієте? Ці люди просто про них забудуть, тому що зараз вигрібати все те, що наробили так звані попередники, вони вже попередники, то ви знаєте, будь-яка нормальна людина, вона ніколи цими речима займатися не буде. Просто не буде. Якщо вона хоче мати якесь політичне майбутнє. Що стосується мене, якщо ви особисто мене хочете спитати, то я не планую робити кар'єру політика. Я хочу жити в нормальній країні.
Я хочу докласти всіх тих зусиль, які в мене є, для того, щоб ця країна була. Тому що я в політику прийшов, вірніше в свободу, у дві тисячі десятому році, тому що мені набридло сидіти на кухні і розказувати, як все не так. Я сам собі сказав: голубе, або закрий рота, або йди роби. От я прийшов і роблю. І не хочу соромитися своєї позиції, не хочу соромитися своїх поглядів, як я до цього все життя робив. Міністерство не повинно керувати, міністерство повинно створювати умови. Розумієте? Міністерство повинно виконувати функції сприяння розвитку тієї чи іншої галузі. У нас було поставлено все з ніг на голову. У нас найбільша мрія будь-якого випускника університету або аграрного, або по іншим галузям було стати чиновником. Тобто ти став чиновником, все, в тебе рай на землі. Ти починаєш розподіляти ресурси, тобі починають нести, або ти починаєш видавати дозволи, або ще щось, ще щось, щось. Тому і законодавча база настільки спотворена, там настільки прийнято актів регулювання дозволів або заборон, що економіка країни задихається, вона не може працювати. Ви подивіться, малий бізнес фактично знищений новим податковим кодексом. Розумієте? Будь-яку галузь візьми, кругом проблеми. Візьми медичну галузь, оці всі реформи, знову-таки всі ці дозвола. Подивіться те, що казав пан Сергій, я дійсно знаю, що відбувається на ринку засобів захисту рослин. Чому? Тому що я з тим зіткнувся. Ми зробили попередню оплату до Нового року, ті підприємства, які я, які я знаю, і вони не можуть отримати досі засобів захисту рослин, тому що е, ускладнилася настільки процедура, без хабаря нічого не можуть. Наші люди дуже талановиті. Дай їм можливість просто жити, вони зроблять все. Не заважай.